Шаман. Я більше нікого не пам'ятаю. Друїд у нас був, здається. У нас був друїд. У нас був гарош. У нас є гарош. Точніше. Давайте його взуємо. Ми повинні його взути, інакше просто не може бути. Печатку лишимо, тому що ми її можемо заюзати, як викличемо цього, а точніше викличемо цього. Заступницю викличемо, тому що, ну, звісно, в неї є бойовий клич, та, провокація, бла-бла-бла, але... Ні, ми все-таки викличемо його. Ні, о, ідеально. Попади, попади, попади. Ну ти знущаєшся, ну. Ай ну тебе. Бомбер, я ж на тебе сподівався. Не крутий. Серйозно? Ти будеш йти у face? Ну ти й поц. Ну, раз він буде йти у face, то я буду йти в face. Але він буде мати більше бажання мене знищити. Давай, бомбер. Рви їх всіх. По суті, тут, <laughs> ну, тут, звісно, для мене неприємний обмін, по суті. Так, для мене тут взагалі неприємний обмін. Ну, але він обміняється. Якщо він розумний, то він обміняється, принаймні, та, одним, принаймні. А ні, обмінявся двома. Ну, добре. І в нас 4 мани. І, звісно, я виберу краще божественний щит, ніж кара. Так, ну, взагалі юзаємо це. І супер, наступний хід у нас є. Тим більше. Цікаво, що він ще зараз винесе? Поставить. Що ти поставив? Круто, круто, чувак. Ну. О, курка. Курка. Нарешті курка. Все, ми її наступний хід вставимо. Ой, чай закінчився. Ех. Ну, як будеш розганяти свого берсерка. До речі, класні тут малюнки всі. Приємні. Видно, що ними старались.
Всі такі круті. Пафосні. Ждіть всякі лати. Кожен свої. Курка теж навіть свої. Ух, йо-моє, я навіть не знаю, як я з тобою впораюсь, чувак. Отако. Та-дамц. Маєш 3 дамаги. Добре. Помало ти, типу, крутий. А наступний хід я тебе виношу, та? Ти ж не маєш та? Скільки в тебе стільки таунтів, чувак? Серйозно? Блін. Читер. Ну, тоді ми заюзаємо такого. І сам пожертву. А, блін, треба було спочатку винести. А! Туплю! Туплю. Курка. Курка всіх винесе. Всіх винесе. Краще було би сквайра поставити. <laughs> Курку добре ставити, якщо у нас є. Ну, а в нас є така штука, як. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ах ти ж падлюка. І не шкода тобі було карту юзнути. Удар героя. Сволоч ти така. Все одно здохнеш. А може і ні. А. О-о-о-о-о-о. Так, тепер треба якось поставити. Тобто воно зараз. Ну, це ми по-любому юзаємо. І по-любому юзаємо ми це на кого? Ну, давайте для початку. Ой. Далі. Доведеться нам, звісно, дуже багатьох винести. В честь. Але. Так, ну але нічого, доведеться. Курка, помри заради благої справи. Мінус 11, жесть. Так, і що ти нам скажеш у відповідь на цю штучку? М? Ну, ясно. Дуже непогано. Непогано, непогано. Ще один. Та щоб тобі добре було. Блін, ідіот. Чому він не поставив посередині? Звісно, сенсу нема, а можливо є. О.
Вера — мой щит.
Ну добре. Так, головне не затупити, так як я один раз тупанув. Добре. І глава культа! Дідько, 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 дідько. Треба було його поставити. Але я ступив. Фейсом? О, дуже потрібна карта. Невже в тебе <laughs> не було нічого кращого? Чи ти очікував зібрати дек мурлоків на... Так, це ж не воїн. Ні, це воїн. Так, це воїн. О, самопожертва. Самопожертва.
И умри, можно одновременно.
Блін, ідіот я. Привітайте мене. Та, звісно, по-перше, ми виносимо цього.
Я буду сражаться.
О, а навіть непогано все складається. О, заступниця Сіндараю. Це, до речі, доволі добре.
Должна очистить солнечный колодец.
А що в нього за зброя? Ну тоді я спочатку знищу. Ні, стоп, два?
Справедливость превыше всего.
Так, значить цю.
Справедливость.
Ну, по суті, якщо у нього два, то міг би любу знищити. Ну, але хай буде. Ставиш броню. Невже будеш фейсом довбитись і ще й вайширським провидцем? Ну, це на початку ходу, а я винесу до того часу. Єс. 2, 3. І потім я доб'ю тебе паладіном рекрутом. Це ще дає мені карту навіть. Супер, супер. Чародійським големом зараз винесемо якраз цього чувачка. І, по суті, та все добре складається. Так, ти помри. Подивимося, що нам ще дадуть. Таурен воїн. Таурен воїн, Таурен воїн, Таурен воїн. Поставимо так. І... В принципі, карт у нас досить, так що не будемо підставляти.
Справедливость превыше всего.
І викладемо нашого паладіна рекрута. Просто тому, що ми можемо. І скажемо йому... Та, оце йому і скажемо, але я хотів насправді сказати, непогано зіграно, але тобі капець. Ні, не круто. Тобі не круто попалося, на жаль, вибач, ти помер. Таурен воїн з 6 мани, ніколи б не взяв.
Я б на твоєму місці теж так зробив. <laughs> Ні, ну жартую. Я постійно дограю до кінця, мені якось не в кайф здаватись. Ні, звісно, що так. Чому ти не хочеш признати свою поразку, га? Чому ти не хочеш програти? Ну, мене, наприклад, постійно цікавить тільки карти в руці в мого суперника. Тобто, наприклад, останній хід він може там щось все повикладати, і мені стане менш цікаво зразу. А то, наприклад, я не засну. Та. А так, моя цікавість заспокоюється трішки. Насправді, в мене ще було трішки чаю. Можливо, навіть ще трішки є. О, ще трішки. Тепер точно нема. Андуїн. Оу. Якби це був Constructed, я би сказав, все нам хана, жрець це імба. <laughs> Ну, як кажуть всі, жрець це імба. Жрець імба. В принципі, так і є. Але імба імбою, а на другий хід ми нічого не розіграємо. Імба імбою, а на арені більше навіть я би навіть сказав, паладіну, та. От чим жрець крутий, якщо в нього є от все з його колекції. Тобто знищення, АОЄшка. А якщо в нього того нема, значить він кусок м'яса. Його можна з'їсти. Таурен воїн. Тепер фіг тобі, ти атаканеш одержимим повзуном. Ну чим поганий Таурен воїн? Він какашка, в нього 3 хп, і якщо ми от нанесемо навіть йому один дамагу, це вийде, по суті, 5-2. Це той же самий Ворген, здається, але за 3 мани. Ну от на біса нам така штука. Ну. І ти забрав мене. Ти забрав у мене якусь шнягу. І давайте ми зробимо тако. Дамо йому. І винесемо його цим. Ні, фігня, не треба нам того. Один дамага це навіть нікого з нас, наших воїнів, не вб'є. А розкачати. Вибачте. Розкачати його я взагалі не маю охоти. До речі, от що я тільки що замітив, це нам не попало жодного сайленсу. Фігово то як. І. Здавалось би, можна. О, молот гніва. Круто, дивись, в кого ти можеш його попасти. Та, це, звісно, дуже круто, але ні. Я так не буду робити. Я зроблю по-інакшому, я зроблю. От я думаю, на кого давати щиток. Мабуть, я все-таки дам на оцих.
Свет защищает меня.
І знову ж таки, поки що давати самопожертву — це фігня. Поки оцей одержимий повзун є, давати самопожертву — це не круто. Ну, мені, до речі, це вже, до речі, карта з Naxramas якось. Naxramas. О! З прокляття Naxramas. Мені жодної карти не попалося, як ви бачите, з того самого прокляття Naxramas. От блін! Щоб тебе Валера з'їв. Ну, значить, ми знаємо вже, на кого молот гніву використати в наступному ході. Ти будеш юзати на неї. Нема питань. О, ментальний технік. Ах, як я про нього не забув. Як про нього забув. І що ти зробиш? Ти маєш за 0 мани? О, ну, я би навіть сказав, що це мені трошки дякую. А, блін, він зараз три карти потягне, читер. Ох, гівнюк. І тут уже спірно, на кого мені ліпити, на техніка чи на клірика. Ну, то, що я казав, що, типу, паладін більше тащить. А, паладін крутий, він більше тащить. Ні. Забудьте, що я вам говорив. <laughs> Ну, своїм бафом він сам мені сказав молот гніва заюзати на клірика. Типу, окей, заюзаєм. Далі. А далі нам прийдеться йти у face. Ну, в принципі, можна і не у face. А давайте, а це у face. І далі що він зробить? Він, ясна справа, це розміняється тако. Це розміняється тако, це розміняється тако, і в нас залишиться повна фігня, і ми померли. Ну, поки що у нього менше хп, але менше хп тільки тому, що ніби стіл за нами. Ніби. Ну, добре, що у нас вже захисник королів є. Він вже нам забезпечить трішки захисту. Ми можемо витримати ще додаткові 6 дамагу. І от такі пироги. Такі пироги. І що ти нам викладеш? Знахар Вуду? Серйозно? Ну, не забуваємо, що це паладін. У нього постійно є паладін рекрут. Хоча я би зараз навіть більше надав перевагу. О, Магдаларану. Ну, поки що ця штука нам геть не потрібна. Так, Єті помре від, швидше за все, від нього. Нього і нього. Або нього, нього і нього. Мені здається, він від трьох помре. Напевно, він не буде зливати оцих двох своїх найбільших істот. Якби це не звучало дивно. <laughs> Це його найбільші істоти. Ну, по суті, в мене теж тут що? Єті.
Єгипетська сила. І нам потрібно героя знищити. Нам його потрібно винести. Тому що цей гімнюк зараз нам наробить біди. Він вже мені наробив біди. У нас нема АОЄ. Ну нема у нас АОЄ, аж плакати хочеться. Ух. По-моєму, ми навіть тут вмремо такі. Будеш виносити мого цього. Ну, добре. І що ти зробиш? Ну, значить.
Мы должны очистить солнечный
По суті, вже пофіг на кого давати баф. Ну і це давайте ми зробимо так. Так. І просто будемо чекати своєї смерті. Тому що у нього 4, 7, 9, 11 дамагу якраз. Враховуючи, що він має ще 9 мани, це додасть ще дамагу. Ну, тепер він має 9 дамагу. Але я думаю, у нього по-любому зараз хтось попадеться. От що там є в них. Навіть от той же за одну ману та штучка. Забув. Ну, можливо, він навіть продемонструє нам цю штучку. А, ну от, все, два дамага компенсовано. І він нас виносить, нарешті, на жаль, це. Ну, тобто, не нарешті, на жаль. На жаль, це наш третій програш. Да, ми програли. І це 2, 2, у нас дві перемоги, чи одна? Одна. Дві перемоги. 2, 3. Це мінус. Але давайте подивимося, що у нас тут. Відкриємо один дек. Можливо, нам щось файне навіть попадеться. Хоча я в цьому взагалі не думаю, що це так. І подивимося, подивимося. Відкрити комплекти. Давай. Давайте. Магія, магія, магія. Принеси мені легендарочку. Уй. Проста, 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 рідка. Рідка карта. Ці всі карти в мене є, здається. Можна їх розпилити і навіть щось новеньке. Ну, на цьому я буду прощатися. З вами був я, Drifters. Зустрінемось в наступній арені. Ну, звісно, по HearthStone, якщо відео. Так. Якщо кажіть, що не так, і чи було б вам цікаво, наприклад, дивитися пригоди Naxramas. Тобто там їх вже багато дуже хто пройшов, але можливо вам цікаво. Я не проти пройти. І просто гра. Тоже. От, що ви найбільше хочете, наприклад, побачити. Добре, на цьому будемо прощатися. З вами був я, Drifters. До зустрічі в нових відео. Не хворійте. Па-па, па-па.